Ти дурак, Денис, нахуя, блядь? Ти придурок, блядь.
А.
Реально? Що?
Да.
Да.
Ті пише пососники.
Ай, блядь. Давайте їх накажемо.
Да.
За такі слова.
Уверен.
За такі слова. І тут одразу залітає запрещено слово.
Не, без запрещенок такого, хлопчики.
Чекай, ти вже запустив?
Стало?
Я стрімчик.
Ігор.
Засуджую, блядь, алло, давайте цей.
А що було? Що було?
Не, блядь, буду мутити, нахуй, я отвечаю.
Що було?
Засуджую.
Що було, я не почув.
Ти вже запустив?
Неважно, що було, блядь.
Що було, я не почув. Повтори, будь ласка.
Юра дал оцей який курчик про американця обізвав.
От ти гадюка.
Пиши.
Віталік, що тебе там грузить, на?
В смысле?
Давай так, що кому подобається?
Так во. Міраж, Інферно, Дедас.
Ні, в кожен по одній карті нахуй. Брай, яка буде, така і буде.
Міраж, Інферно, Дедаст, Анубіс, Еншент.
Ні, якщо так серйозно, то Міраж, Інферно, Нюк, Anubis Ancient, блядь. Цього достатньо. Без нахуй.
Anubis Ancient я не хочу, допустим.
Ну добре, Нюк, Міраж, Інферно.
Давайте Нюк, Міраж, Інфаркт, ну і можна ще Даст, на.
А ні, нахуй.
Окей.
Можна ще Еншент?
Це во.
Ні, я не хочу, блядь, це гівно. Воно мене харить.
Чим?
Реально?
Я не знаю, блядь.
Чим на тебе харить?
Просто харить, я не знаю.
Поясни дев'ятью фактами.
Дев'ятю, я можу трьома. А ну мене запитай.
Я зараз то роблю.
Мене запитай.
Пінг 2, нахуй, не іграбельно, сука.
<laughs> А має який буде пір.
Ноль.
Нуль, нуль по кайфу вообще.
Один, один.
Ну.
Один, що наймінімум. О, один, все, можна.
Чи ж, блядь, ти ж польську. Я хуй на польський сервер запустив. Щось там грузить.
Я на П піду.
А, ти сказали би зразу, то в мене, блядь, я хотів, коротше, включити вебку з OBS, да, воно щось грузить постійно, хоча в OBS воно включено.
ОБС-ки?
Що там це, да?
Так ти не так маєш, ти там маєш в ОБС самі включити, запустити віртуальну камеру.
Так,
На Б заходять, на Б заходять.
На Б.
а, да, я чую, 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 бачу, бачу, бачу.
Б, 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 Б.
Поцілуй псу бачу.
Бачу, єбан хуй.
Я говорю, блядь, та стійте на, хтось, хоча б хтось.
Та там full B, що стійте на.
А ні, не full Б. Тут двоє, троє максимум.
Я бачу тільки двоє, да, вот ладно, бомба тут.
А, ще один виходить, ще один на псах.
І ще тут, десь тут, десь тут.
Іде назад.
Дивіться, under.
Стою. Нема андер.
Та я буду дивитись mid.
Mid, походу, буде. Або яма вже хуй.
В андері нема?
Не було, не було.
Нема mid.
Дивіться знову Б. Б. Реально всі?
Б нема, Б я пройшов.
Він пробіг, він ж
А,
Б я пройшов, Б
пробіг.
весь прийшов.
я пройшов.
Окей.
А, да.
А,
Апсина. Бомба.
З'їбався. Я з'їбався.
Тихо, бля.
Юрій.
Спина.
Алло.
Юрій Богданович.
Тихо, будь ласка, тихо.
Що, Юрій Семенович.
Jungle.
Хорош.
Треба було в молік бігти.
Вбий його, вбий.
Він зараз в тебе ще буде стріляти.
Пацани, вот момент відео має попасти, пацани.
Ебать, хуйня. Ну, шершень, блядь.
А чо, пацани, а чо хуйня? Він дивиться Віталіка, і тут він мішку здихає, блядь.
Тихо, типи, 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 стопайте його, стопайте його.
Я хотів його бити, я хотів його бити, та-та-та, та-та-та.
Стопайте, стопайте, стопайте зразу. Сука, стопай його, стопай, блін, давай.
Він перший, сука, як він.
Пацани, як це було гарно. Він дивиться на Віталіка, махає,
То пизда.
А ти моментик записаний,
махає, його вбиває.
Пробіг, є один mid, mid є.
записаний, записаний.
Що він не врятувався?
Давайте прям в нього, прям в нього.
Та, побіжимо в нього, прям в нього, прям, Віталік, давай зразу його на той.
Та.
Бля, він нас боїться вже, мені здається.
Та. Давай, Віталік, на переріз, на переріз, на переріз його.
<laughs>
Я жопу показую.
Та-та-та-та-та-та-та. Я в двері, я в двері, в двері. Опа.
Є.
То чий? Ти дурак? Ти дурак, Денис, нахуя? Ти придурок, бля.
Пав. Та він заїбав. Якщо не катка, він йде або срати, або курва якусь доставку приймати.
Та... Піздець, бля, звідки гроші, хлопці? Нахуя?
А він дроча.
На кого? На тебе? І ти йому платиш?
Ну да, 2 гривня, година.
2 гривня, 2 гривня, 2 гривня.
Ну а як же? Світова валюта, йопта.
Ясно, Юра, ти косив?
Та я спеціально такий, то під мене був. То під мене був, я тобі відповідаю.
Мід, мід, мід.
Мені дохуя.
Не знаю, блядь.
А, конектор, блядь, один стоїть. Як ви його в конектор пустили, нахуй?
Є під ой, андер є один.
Ходи сюди, Віталій, буст. Буст.
Ай, блядь, CT, CT, вже на, вже на.
Ну, один
Але він без бомби вроді. Він без бомби був.
Бачу.
Пройшов.
Де на стулі.
Да, один стульчик.
Все, в тебе пачка, в тебе пачка.
Хорош.
А, ні, в нього пачка була. Я щось думав, блядь.
Та не треба було, треба бігти.
Треба було пробігти.
Блядь.
Бля. Та.
Де коннектор?
Чо не згорів, ти ж угольок даже.
Чекай зліва зразу.
Ой, дякую.
100% сіті не пішов. Палас має бути.
Може, під паласом.
О, от зліва.
А.
Неочікувано.
Да.
Я здивований.
Я травмований.
Я вражений.
А я вахуй.
Я в три хуй.
У мене шок, я не знаю, Ростислав, я не знаю, як так могло
Відкритий, а вони.
Дениско, диви, як ця катка йде, ні?
відбутися.
Легенько так.
Я взагалі не напрягаюсь.
Та я взагалі не знаю, я граю ніби. Ніби граю.
Я навіть зосередитись не можу на тому, що гра якась іде.
А. Пошел в жопу. Я вбив, блядь, не вбив.
Ну, mid нема поки що нікого.
Яма був авік.
На вам флешку.
Блядь, один в ямі.
Блять, є один mid вийшов, господи, блін, як він вийшов прям так, як не треба. А як mid. Не пікайте, він чекає.
Опа.
Яма.
Втік, втік, він втік. На mid, на mid.
На стульчик може бути.
Піт вернувся. Тетріс вже.
Окей.
Один палас, один Тетріс. Бачив?
Бачу. Блядь, пропустив, сука.
Просто що ти сидиш?
Хорош.
Пікнув на.
Один сіті пробіг вже.
Сіті буде тебе. Поймай.
А, стульчик один. Один стульчик jungle.
А, блядь, перезарядка була.
Ой, блядь. Чому?
Боже, дай мені сили, дай мені мозгів.
Я напердів.
Реально?
Так.
Що, хлопці, що робимо?
На мене дивишся.
Давайте еко, повністю еко, повністю. Щоб вона заробила бабки, щоб ми хоча б не Full еко, full.
Еко? Еко? Full еко? Full нож, викинули стволи нахуй, викинули стволи нахуй.
<laughs> Йдем на Б, йдем на Б.
Ні, ну вбити хоч когось треба одного.
Не нашого. То я так наперед сказав.
Передай далі.
Піца.
<laughs> Передай дальше.
Яма є.
Не можна кусок.
Ой, на карі, на карі. Short.
Ну та пушим, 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 друзі, пушим, пушим.
Short є, short є.
Пушим, заходим, заходим, не боїмося.
Блядь, Юра.
Short, short є. Двоє, двоє short.
Є kitchen, kitchen, kitchen,
Плентіть нахуй.
Один kitchen, один short.
kitchen, є один.
Short, short
Кічен вбив, шорт вбив.
Два, є один, два.
заберіть, short заберіть. Хорош.
Пізда, блядь.
Забрав short.
Апси.
Ой, вибач, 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 вибач.
Ай.
Я тебе переплутав, я тебе переплутав.
Ти чо, блядь, я?
Апси був.
А, це вот оце?
Да.
Є один, да.
Щас пописку нахуй получить. Ще один.
Є на шлюб.
Ти тікайте звідси.
Нахуй.
Чисто поняли, яке еко гарне, а?
І Віталік карту на шифті біжить. Я не понимаю.
Тікайте, зараз бабахне.
Вроде бы мало би в голову попасти, но попало мені в голову.
Буває.
Треба було тікати, бо бабахнуло. Там писало. Тікайте, бо зараз бахне.
Ще одне еко. Робимо ще одне еко.
Ні, йдемо з калашами вже, ну.
Ні, там вже бабки є. Бабки имеются.
Ідем як кур.
Давайте.
На присіді.
Да.
Да.
А давайте десь звідси воно присіді.
А, рядочок, рядочок, рядочок. Вставай, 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 Юра, вставай, Юра.
Ти за мною, за головним петухом.
Ну ти, блядь, завжди петух був і є.
Ну, я знаю. Ой, пушить.
Але.
Мене різали.
Тихо, тихо, будь ласка, тихо.
Ще один ззаді буде.
Талік!
Що?
Мать твою, сука.
Йой.
Фу.
Ти що робиш, блядь? В голову ще й попав.
Сайт.
Блядь, ну ти пиздец.
Я.
Я?
Спасибо, Ростик, блін. Да, ти мені в голову попав.
Я? В смысле в голову?
Інфа є? Де були?
Сайт.
Ти мені зніс 40, 47.
Тихо, тихо! Мовчіть! Курва.
Новина дня.
Як коза їбала Федот. І пізда Юрові.
Снайпер.
Да.
А, блядь!
Я... О, знаєте, чат, блін, там тільки магістр тільту влучає в товариша, блін.
Ніхуя.
<laughs>
Та він і в мене попав.
Куди ми біжимо?
Я в тебе.
Куди ми біжимо?
У мене... Він мені 50, він мені 47 з'їв.
Ще швидше.
Яке еко може?
Юра, чуєш? Може, ти хочеш комусь калаші поскидати, Юр?
Біжим на Б.
Йому... В нього еко.
Скільки треба калашів?
Ще один.
Дай мені калаш.
Пацани, пацани, я написав, що ми
Два калаша.
Спасибо.
біжимо на Б, пішли на А.
Вау!
Геній, нахуй.
Шифти, шифти, шифти.
Ну не насрать.
Виходим, виходим, виходим.
Там смоки полетіли, там смоки і флешки полетіли, типа.
Виходив, виходив, виходив.
Хлопці.
Ай, блядь, я смок кидав за той час, поки цей.
Поки
Ну, син хуй.
Палас, обходь.
CT, CT є.
Вау! Флешка.
Пленту. І спина один.
Фарбо.
Спина. Stairs нахуй.
Хорош.
І спина.
Сука, сосав.
Это пиздец. Та я чую, блядь, ззаді нахуй, не дивлюсь, блядь, що наш пизда.
Заглотили, ні?
Ну то я хочу його вбити, а ти під пулі лізеш.
Єба похуй, я один як лох.
Да.
В натурі.
А ти його кікнем.
<laughs> Давай, давай.
Ебать.
Я кинув smoke вікно.
Кинь ноги.
Блядь, він знизу забіг, боже.
Вікно був. Ой. Ха.
Пацани, на пачку по... Понял, да?
А я...
Конечно. Нахуй нам нужно.
Естественно, братан.
А пусто.
А пачка?
А пачка на Б.
Забрав, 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 забрав. Забрав.
Так.
Хорош, хорош, хорош.
Як так?
Там
Юра, дві пулі, два їба. Как, АФК?
два АФКшника, да?
Вантап, вантап.
Реально? Чесно?
Да.
Да.
Да. А ти ні? Крамниця кейс.
О, мене повисили, хлопці.
Ого.
Можете мені похлопати, похлопайте, похлопайте, похлопайте мені.
І мене теж, і мене теж.
Ні.
Хуй тобі, я не хлопаю.
Я сам похлопаю.
СГ, новий предмет.
<laughs> Хулі, блядь, я.
Простукайте, простукайте. До речі, кажуть, що через каску роз'їдаються мозги, ну, типа.
Роз'їдається?
Той. Да.
Мені здається, вони наоборот і цей.
Я.
Ну да, так таке і всяке таке, ну то.
Да, це все ваші, блядь, ці.
Це.
Ну, типа, ви знали, що там той, ну, від них реально мозги роз'їдаються? О, чекайте, я йду двері відкрию.
Стук, стук, стук. <laughs>
<laughs> Ласками мамонтів.
Хто там ще? Магістр Тільту? Пуро. Чому ви не зайшли ж?
Ага.
Чому в тебе нікнейм Пуро звучить як дитяча неочікуваність?
Типа говна, да? Понос.
Да.
Бля, давайте виключимо міраж, нахуй. Давайте йдемо зараз
Oh, yes.
Да, Міраж нахуй виключаю.
на інакші.
Хлопці, хто колись раз в житті впускав вонючий вітер?
Сосав?
<laughs> Лизав.
<laughs> З таким затупором, блядь. Курва.
А?
Ха-ха, попався.
Да.
<laughs>
Я ближній відкрию.
Ідуть мід.
Ай, двоє, всі, всі банан, банан проходять. Багато, багато. Кальони. Трохи є. Ще є, ще є, Денис.
О, я двох хаєшкою завалив, прикинь.
<laughs> Та бо вони всі згоріли. Ейс, ейс!
Да.
Ейс.
Ніхуя собі.
Ейс.
Ейс.
Я думав, я когось вбив, але ні.
Ладно, можна забрати в нього лайки, блядь, він ще задухає.
Пацани, ми, якщо що, граємо проти сільверів.
Да-да-да.
Бо ми з сільверами граємо.
Да ладно. А тепер нажми на таб і подивися.
Да-да-да.
<laughs>
Вони теж.
Так я про то і кажу.
Ні, так я тобі відкрию інфу, вони теж грають проти сільверів.
Реально?
<laughs> Реально, да, сосав.
Я нечайно попав.
Давайте еко зробимо.
Да-да-да-да-да. Два рази. Яке?
Еко, еко, ну давайте. На, похуй на той пулік. Похуй на це.
АВП?
Давайте, берете.
Еко, еко, Віталік, еко.
Еко, еко.
Викидай. <laughs>
То не ахуєть, коли раунд забрали, але нічого по дропах.
Флешка. <laughs>
Ай, це Б, це Б, це Б, це Б.
АВП, є.
Блядь.
Сука.
Пачка є.
Ви що, його забрав?
Да.
Пачка у нас.
Ви тварі, я його майже на ножа посадив.
А.
Пацани, на, тримайте.
Можеш викинути, на.
<laughs>
А, він там, погнала пушити,
Отдай сало, блядь!
Пацани,
пушити.
Там 2 рублі лежало!
вони мене криють.
Їх двоє, їх двоє.
Ну нахуй.
Гандон!
Блять, а ви що, ебнуті?
Там авік ззаді тебе лежить, вроді би.
Туда?
Вот.
Там без греха я її викинув.
А, нахуй.
А просто так.
Що?
Ми еко граємо.
А, ну турі. Ми їм просто чуть-чуть даємо шансів виграти.
Отак от.
Вау.
Еко виграли. Хлопці.
<laughs> Вони пішли шукати дроп.
Пацани, давайте тако, ваша задача, точніше наша задача буде зараз когось взяти як мінімум на ножик.
Угу.
Давай, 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 давай.
Давайте дробаші, давайте дробаші, давайте дробаші.
Смоки, смоки. Смоки, смоки, смоки і через банан.
Давайте на банан. Віталік, дробаші, дробаші.
А наша, йдем на мід.
Які дробаші?
Та і на ножі, на ножі, на ножі.
І на Зевс.
Та похер. Ну ніж Зевс.
Давайте, якщо я в цьому раунді візьму когось на Зевс, 200 злотих мені скинете.
О, дивіться, я до когось йду, я до когось йшов.
<laughs>
На мені.
Сліпей, сліпей.
Фішечна.
Запуште.
Блядь.
Там троє.
Ай, я якось різнув, я свого різнув.
Зліва стоїть в закриту.
<laughs> Прицілюй, прицілюй.
Да, ото там зразу за тим.
Хорош.
Лоб бачу, давай, давай, давай.
Хорош.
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 Там ще один, ще один, Юра, ще один.
Хорош, давай, стреляй, блядь.
На ножик, Юра, Юра, на ножик. Юра, на ножик, на ножик.
Стреляй, блядь. Він тебе бачив, він тебе бачив.
А, блядь, ні, не получиться. От так.
Ліва, справа, ай.
Хорош, хорош.
Хорош.
Сука.
Сука.
Пацани, пацани, давайте закатку треба задачу на Зевс або на ножик взяти. Давайте.
Давай, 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 давай.
Закатку?
Давайте купляйте смоки, берете Зевс і погнали на мід.
Берете?
Да.
Навіть так? Через мід?
Да, кидаємо смоки в фул мід і просто в смоки ж їм берете.
Ой. Ну давайте, давайте.
Ні, смоки, смоки треба залетіти, блядь, тим з дивсом. Ням-ням-ням.
Є, блядь, якого хуя?
Пацани, ніхуя не бачу, сліпий.
Пізда, нікого не бачу. Не підбігайся до мене!
Пацани, да я.
Не приближайся до мене, я ріжу в повітрі.
Хлопці, хто кинув фаєр?
А чо мене забрали, а вас ні?
Нахуя, Юра, нахуя? Я його на Зевс біг піз.
Ще.
Почув.
Що це, блядь?
Опа.
Але не на банані всі, Юра.
Себе.
Нікого нема.
Да?
Да.
Окей.
Опа, опа.
Ладно, ладно, давайте я пробіжу.
Ау.
Ебать, спасибо, спасибо вам за це.
Ау.
Прошу.
Ау.
Я спеціально, Віталік, майже.
Юра, в тебе фішечний smoke.
Фішечний в мене було фішечний.
Ой, фаєр. Сейчас я йду в туалет.
Давай, давай.
А туалет з тобою не йде.
Так, ти будеш на банані, то хоча б постріляй, пошуми, попереди там трохи, щоб не подумав, що ти там. Опа. Шухер. Вонючий вітер, вилітай. 360, ноускоп.
А, зліва.
Ай, ай. Нас трахнув.
Двоє сіті, двоє сіті.
Ззаді.
<laughs>
Єбать.
Ну що, давайте візьмемо пару раундів, бо то вже соромно трохи.
Угу.
А далі бігаємо Зевсом.
Да-да.
Пацани, еко.
Яке еко?
Типи, ідея, вони ж завжди ходять, типу, на mid або через банан.
Банан.
А йдемо через second mid.
Без банан.
Second mid? Давай.
Так. Так само берете smoke
Що таке second mid? Що таке second mid?
Це другий mid.
з іншої сторони.
Типа під апсами оці от вулички?
Да?
Да. Пішов в жопу, блядь, своїми моліками нахуй.
Шептимо, шептимо, шепти, шепти.
Ай, блядь.
Шепти!
Нахуя?
Шепти.
Шепти!
Шептуна пусти.
Шепти, шепти.
Пусто, пусто.
Я
Не на банан пішли.
Де?
свободу.
Банан.
Вони всі на Б.
На Б?
Де, на Б?
Да.
Б, Б, Б.
Да, сосав.
Зараз роз'їбу юспам. Блядь.
Дорогой, где ты был?
Сосав?
Де?
На гробах стоїть один.
Дефюзьте.
А, мене виходить.
Дефюзьте? На гробах!
CT, CT, CT вийшов.
Я по перезарядці!
Блядь, брось.
А, на гробах ще.
Я на перезарядці якраз.
Ба! Він тебе відчекує.
Дай патронів. Я його теж почекаю.
Реально?
А ти давай з прыжка. Бем! Хорош!
Я от якраз друге пиво відкрив.
Красава. Сука, я випив твоє здоров'я, бо ти красава.
Віталік, я короче, до тебе йду по пиву і по піцу.
Ну да.
Тебе відкрито?
Да.
Давай.
Красава. Ти що, пішов до нього в інший континент? Що йоп?
Та йому вийти з дверей і напроти нього, блядь.
Так, я про що я говорю? Інший континент пішов, хлоп.
Да. Зараз Юра сяде за Віталіку і піде.
Йоп. Де роз'єбу, не бабати кили. О, а я ж за стінкою вже був, ох.
Реально?
Да. Да. Так, треба написати до Стасіка, чи він піде пити пиво. Бля, телефон сідає, сука, блядь, нахуй, пана роду.
Я свободу.
І що це, А чи тебе?
Є якась інфа? Що ви на респі стоїте?
Ніхуя нема.
Вони стоять на респі, тому що.
Пацани, я вернувся.
Так, у мене пого, Юра.
Мене є піца?
Б, А, чи А?
Мене є пиво. Де? Де? Куди?
А.
А.
Ага.
О, обережно зараз Б.
Ай! Ай, нема мене.
Да.
Пофіг.
<laughs> Сука.
<laughs> Вообще, в мене є піца і пиво.
Ти знаєш, сідаєш такий на епіку, зараз роз'їбу, блядь, виходиш, тебе буває.
Та, блін, я звідки знав інфу? Опа.
Я свободу.
Словно птица в небеса.
Ви ж розумієте, що мені піз...
Да.
Так.
Ой-ой-ой.
Тепер точно.
Тим більше пизда.
Ти вийшов спиною.
Мені подобається, як він виходить спиною, думає, що його не побачить.
<laughs> Я чоловік невидимка.
<laughs> Я чоловік Пітер Паркер.
Що я грати буду?
Ті пише пососники. Я зараз заїбачу, я біжу на Зевс, брате.
Кого?
Пацани, на калаш, на пачку.
Ей, mid є. Каго. Mid Каго. Я казав його візьміть на Зевса.
Я б вашу мать сякає.
Блядь.
CT, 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 CT там вбили. Вот. Хорош. І планту.
Сі, да, планту.
Чау.
Да. І один спина. Спина, спина.
Спина, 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 ззаді, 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 о, да,
Шість патронів.
І в церкві.
Зліва.
Зліва.
Перезаряди.
Чуєш?
Ще один.
Да.
Патрони! Патрони, блядь!
Каго вбили, ладно, Каго вбили, але не так, як хотілося.
Пацани, я хочу на Зевс когось взяти. Я прям. Мені місце просто стало. Я застряг.
Де?
В тобі.
А, ззаді заходять.
Ого.
О, стій так, стій так, Ростик, стій, щоб зараз Б не прийшли, да. На пачку. Молодець, Юра.
Буде заходити з міду, з міду, з міду, з міду.
Oh, shit. Це красиво.
Біжи на Б, біжи на Б, біжи на Б. А ми там.
Біжи на Ростик.
О, чекай, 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 не вбивай.
Тихо, тихо, тихо.
Хорош.
Yeah, boy.
Він тут, тут є один.
Yeah, boy.
Він тут, тут є один.
<laughs> Зарядися, зарядися, Ростик. В план зайди.
Блядь.
А?
А, біжи на Б, біжи на Б, біжи на Б.
Їх двоє, біжи на Б.
Сій, зліва буде.
Його хпш.
В сайті.
Та ти топаєш, блядь, нахуя, що ти робиш?
Туди десь було.
Тебе є Зевс, блядь.
Я був. Так, блядь, він заряджений.
Заряджай.
Заряджайся, хулі. Чекай, зліва, зліва є.
Все, чекай, чекай, просто чекай. Дістань Зевс. Зевс дістай. Все, і тепер чекай.
О, зараз буде, все. Зліва.
Блять, то мало. А, ти типу спалиш, да?
А.
Все, не встиг.
Не встиг.
Ой, їбать.
Встиг? Не встиг.
Встиг би. Встиг. Він би встиг, якби поставив.
Да.
Я хуй з ним. А йди, нахуй.
Але одного посадив.
Він тебе нахуй поставив раз.
Я чекай на патрони, поки в нього закінчиться. Не стріляйся, не стріляйся.
Право стоїть, говно. Зразу.
<laughs>
Тихо, я на Б проходжу.
Спина.
Все, один в син в пленту є.
Тихо, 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 тихо.
Ми зараз проїбемо ще, це буде кайф.
Зевс маєш?
Ні, але дивись.
Який
Їх двоє.
Юра
Тихо, тихо,
Зевс, блін, дайте нам
пошуми, Юра пошуми.
тихо, тихо, тихо.
генерал.
На сіті побіг, на сіті, до тебе побіг.
А ні, чекай.
До тебе побіг. Зліва, да.
Зліва. Що з...
Крий Юру, сука.
Да.
Прямо.
Я не знаю, що тут.
Я знаю.
Він близько.
Да.
Бувай того, що справа.
Угу.
А, йди на Б, йди на Б.